Доброго дня, друзі, колеги. Як бачите, наша невеличка фірма, з кожним днем все автоматизується. Придбали ми були САТ 5, ще ним не користувалися, але будемо нашу сою Канзас калібрувати для посіву і будемо обробляти зерно перед посівом, покращувати якість зерна. Вирішили придбати, давно вже хотілося придбати протруювач насіння. Придбали такий варіант. Чому іменно такий, поясню трошки далі. З колегами спілкувалися в Тіктокі, і вони мені казали, чому я не хочу взяти іменно на борт. Ну, для мене було, так сказати, два плюса по цій машині і третій плюс, з яким я вам поділюся, навіть не думав, що є такий мінус того борта, що ставиться на автомобіль і зразу з сівалки протруюється і в сівалку засипається. Ну, це трошки далі. Значить, почнемо огляд даного апарата. Кому буде цікаво заказати, в описі під відео ставлю телефончик і постараюсь закріпити в коментарях. Значить, гарантія один рік. Запускати я вам її не буду по одній причині. Сказали нам, що потрібно з водою запускати, без води ні в якому випадку. Ну, ми ще інструкцію не читали, нічого ми не включали. Вже перевіримо трошки пізніше, як морози пройдуть, бо зальємо воду, видно, перевіряли, бо щось мокре ця. До нас перевіряли, мабуть, не знаю, чомусь мокре. Щоб вода ніде не залишилася і морози не розморозили, так сказати, систему. Так, інструкція. Ну, як правило, всі зразу роблять, потім читають. Ми її перечитаємо, потім будемо настраювати. Мірний стаканчик, також додатково прокладки. І шнур. Шнур, бо зараз побачите, красненько сказати, на 380, ні, он розетка, вилка на 220. Значить так, це ми вже заберемо його туди. Так, що у нас тут? Двигун 1,1 кВт, конденсатор стоїть на 220 вольт. Регулятор подачі зерна, тобто скільки нам подавати на шнек. Шнек у нас желізний. Так, пакетник. Включать, виключать, лівий, правий мішок. Регулювання куди? Так, ну це більш всього цей двигун, який колоте Не знаю, ще не читали, який колоте рідину. І, мабуть, через нього не можна запускати, тільки з водою. Потім ручна настройка, налаштування. Все це будемо тоді вже розбиратися, як прочитаємо книжку, як її налаштовувати, і покажемо в своїх відео. Форсунки нема, чомусь я думав, що там форсунка стоїть. Нам пояснили, що форсунка не ставиться, так як рідина буде густа, може форсунка забиватися. Воно там якось самотьоком іде. Не знаю. Напишіть коментарі, хто що скаже. Лючок для сипа. Зерно те, що залишиться, щоб сорти не помішати. Брали на низькому, щоб низький був бункер. Так, що у нас тут? Є пшениця, ячмінь, овес. Ну, ми будемо пробувати сою. Також напишіть, чи буде травмувати, чи не буде соя травмуватися. Не знаю. Будемо з ким не спілкувалися, сказали, нема нічого страшного, тобто можна протруювати. Раніше боялись. Приготування суміші, налаштування, робота, така наклеїчка. Це у нас ультра, назва Ультра 3. Ультра 3, вона, здається, трошки дорожча, так як тут якийсь змінний бункер і вона нижче стоїть, це нам плюс. Тепер розповім, чому ми вибирали такий варіант. Варіант, тому що ми свою сою, як одвіюємо, вона у нас бега стоїть, погрузчиком під'їжджаємо і прямо з бега, з клапана висипаємо, постійно подаємо і облегшуємо свій труд. Зараз хтось коменти почне писати, що в мішки, піднімемо її або на прицеп поставимо так, щоб прямо в бег сунулось. Тобто якомога менше, щоб фізичного труда використовувати, берегти спину, так як є проблемки. Да? Зі спиною. Це при транспортуванні сюди більш всього ставиться мірний стаканчик, вимірює, скільки йде рідини. Так, ну то вже видно, як везли, і он поцарапали. Так, це перше те, що ми звертали увагу, щоб бегом засипати. І другий варіант, чому ми брали, так як ми з старими агрономами спілкувалися, з більш досвідченішими, і вони нам сказали, що бажано, щоб зерно хоч би сутки постояло, коли ви його обробите, тобто ілі в бегові, ілі в самій кучі, буде кращий обробіток зерна. Це другий такий фактор, на який ми звертали увагу. І третій, на який я навіть не знав, поділюсь з вами, так як колеги в Тіктокі поділилися, ті, хто мають борт і хто прямо в сівалку протруює, зерно мокре і воно гірше висівається. Тобто там норми висіву уменьшаються. Не знаю, наскільки це правда, можете написати в коментарях.
І поділитися своїм досвідом. Ну, колеги сказали, що такий варіант буде якоби краще. І також ми, щоб менший шнек був, щоб менше було травмування зерна. Ну, подивимося, що з цього вийде, що воно вийде, друзі. Так що ждемо весни, бо ще в нас морози передають до 15-14 градусів. Хай вона стоїть, відпочиває, будемо показувати, як вона працює, як налаштовується і що з цього вийде. Так що, друзі, з вас підписка, лайкосик, надіюся, що буде. Мирного неба всім, на все добре.